Що буде з організмом, якщо пізно лягати спати? Всім вітання! Ви знаєте, фахівці вважають, що для більшості людей оптимальним часом для засинання вважається проміжок з двадцять другої до двадцять третьої години. Але деякі люди засинають набагато пізніше. З такими правилами, коли нам треба лягати спати, ми стикаємось ще у дитинстві чи у ранньому підлітковому віці. І насправді в цих правилах дійсно є раціональне зерно. Наприклад, деякі дослідження показують, що пізнє засинання підвищує ризик гіподинамії у дітей та підлітків. Окрім того, якщо людина пізно лягає спати, останній прийом їжі зазвичай влаштовує близько опівночі. А якщо лягти відразу після їжі, це додаткове навантаження на організм, яке заважає заснути. Є в пізньому сну та соціальні наслідки. Люди, які звикли лягати спати далеко за північ, можуть стикатися з проблемами регулювання емоцій. Навіть ранкова злість теж може бути наслідком звички пізнього засинання. Також при такому режимі сну люди, особливо підлітки, більш схильні до ризику та потенційно небезпечної поведінки. Причому це може бути будь-що – від раптового бажання зірватися в подорож чи зайнятися новим видом спорту, чи навіть вживання психоактивних речовин. Крім того, деякі дослідження показують, якщо регулярно лягати спати пізно, то шкіра швидше старіше і з'являються зморшки. Річ у тому, що при такому режимі падає вміст вологи в шкірі, знижується пружність і еластичність, а також зменшується різноманітність бактерій, які в нормі живуть на шкірі обличчя. А особливо швидко шкіра старіє, якщо не лише пізно лягати спати, але ще систематично не досипати менше семи годин за ніч. Якщо корекція режиму дається дуже важко, можна приймати рослинні засоби, які мають м'яку та довготривалу дію, а саме препарат від торгової марки yvonika herbal Sun. Це інноваційний продукт для тих, хто часто стикається з порушеннями сну та труднощами в засинанні. Крім того, цей засіб має заспокійливий ефект на нервову систему, знімає напруження та стрес, які також перешкоджають спокійному та міцному сну. Цей препарат дозволить дотримуватись своїх біологічних годинників і при цьому не шкодити своєму здоров'ю.